На Одеський залізничний вокзал прибув поїзд з Костянтинівки. Саме цей шлях один з небагатьох доступних для переселенців із зони проведення АТО. Сьогодні представники благодійного фонду Шлях до свободи зустрічають вимушених переселенців з Артемівська, людей з вадами зору та їх близьких. Ми живемо на окраїні міста і е, дуже очі постійно вистріли. Е, не оборудований у нас в общежитті підвал для того, щоб прятатися. Тому ми вирішили... Обратиться к фонду Путь к свободі, богатаря Людмила Михайлові, та наша кормильць. Дай Бог і здоров'я. Сьогодні на вокзалі встрічали їх і Андрія Анатолійович Веціленка, це представитель обласної державної адміністрації, МЧС теж допомогли подали эту тачку, погрузили їх віщі, і, ну, Дякую їм за допомогу. Їх одинадцятеро разом з дітьми. Вони йдуть до координаційного центру на вокзалі, щоб зареєструватись. Їм допомагають МНСники, представники влади та волонтери. Завдяки небайдужим благодійникам сьогодні ці люди поїдуть до вже знайомого санаторію «Плай» в Сергіївку. Справа в тому, що деякі представники цієї групи нещодавно тут були і не думали, що повернуться знову. Среди цих людей є люди, незрячі, яких ми проводили в сентябрі, місяці в Константиновку. И оттуда они добирались до Артемовска, где ситуация более-менее стабилизировалась. Но сегодня мы знаем, что были теракты, и линия там фронта сдвинулась, и людям, люди, конечно, решили опять уехать к нам в Одессу. И, конечно, мы помогаем, и областная администрация помогает, потому что людям в этот тяжелый период надо помогать. Когда мы уезжали, ситуация была спокойная, то есть люди работали, у нас в городе было тихо, нормально, спокойно. Даже в Горловке на то время было перемирие, и мы решили, чтобы не тратить государственные деньги, и решили уехать, потому что, ну зачем? Если у нас ну тихо все. Да, Кому-то может быть кому нужнее, может быть нужней, чтобы, чтобы мы ну не, да. не были обузой для государства. Поэтому мы уехали. А сейчас, когда ситуация поменялась, нам пришлось, поверьте, это не от нашего да, желания У нас зависит. по городу ездят танки, стоят градовые установки, и мы, мы постоянно боимся, слышим, люди незрячие. У нас в общежитии очень много маленьких деток, Подвалы не оборудованы, мальчик, да, деты все не видим. И сами понимаете, у нас очень напряженная пока есть ситуация. Возможность уехать, мы уехали, потому что может, в любое время может не быть возможности. Уехать. Потому что пока есть возможность проехать, пока. Бывало даже так, был даже такой момент, что э, спин, допустим, часов 12 начинает бахать, мы просыпаемся и думаем, не, не прилетит ли завтра что-нибудь в нашу сторону. Ці люди живуть на окраїні міста Артемівськ в сторону горлівки в п'яти кілометрах від блокпосту. Тому вони дуже боялися, особливо коли чули, як наближається важка бронетехніка. Танки настільки гро грохочуть. Ви не представляєте, коли йде танк, це грохот, А коли люди не видять ну знаєте, строне слух це ти думаєш це танки ліштоталі на нука та психологічне тяжело. Це настолько психологічно. Діти плачуть, діти очень неспокойные. Понимаете, ситуация очень напряжена. Представники благодійного фонду арендували автобус, щоб допомогти дістатися до санаторію в Сергіївці і продовжать опікуватися переселенцями з особливими потребами і далі. Ми поможемо їм добратися до плая. Завтра они должны пойти в социальную службу по месту, в Белгородскую социальную службу зарегистрироваться для того, чтобы они могли получать пособия, ведь они еще и инвалиды. То есть там и пособие переселенческие они должны получать, и пособие по инвалидности. Не дивлячись на те, що переселенців на Одещині добре приймали і зараз допомагають, ці люди не хочуть бути тягарем для держави та волонтерів і сподіваються на мир і повернення додому. Ми все-таки сподіваємося, що знайдуть якийсь компроміс, і на Донбасі все-таки ну, буде як то мир, тому так, що успокоїти. жити в такій ситуації, розвалювати таке не государство, не І ми Я звісно, так, не бути вузи, Да, да, да. Це все таки государственные деньги, Я государственний надеюсь, Що українське правительство что-то. і Донбас, в тому числі Луганськ. Все буде одной территорией України, і не буде всіх вот этих выдумок насчет відділення государства и так далі. За тиждень приїхали ще п'ятеро людей. А сьогодні ми знову на вокзалі, де благодійники зустрічають тих переселенців з вадами зору, які не змогли виїхати раніше. Знову працівники вокзалу, МНСники і представники фонду допомагають завантажити всі речі і довести до автобусу. Документи вже оформлюються. Ці люди приєднаються до тих переселенців, які вже проживають в санаторії Плай. Людмила Ткаченко з помічниками супроводжують людей до Сергіївки. В санаторії нових поселенців вітають знайомі. Всі разом в холі вони діляться проблемами з представниками фонду та розповідають, як їм тут живеться. Ця пара з двома дітьми втікала буквально з під обстрілів. У нас снаряди попадали в четверту школу, два ребенка погибло, Потім в училище 147 сорок -е попадали в ДК там на опитне і так далі. Той змогли попасти ми. Вот здесь у нас фонд Дорога к свободі в місті Вагливі з Людмиломіхайло не встретили, допомогли сюди добратися, поселили. Вот ми очень рады і счастливы, Тому що, если бы ми остались дома, снаряд в будь-який момент мог и в наше житло і в нашу школу попасть. Первую ночь, коли ми здесь переночевали, ми утром проснулися. Наша дочь сказала: представляете, я не слышала ни единого взрыва, Я спала. А цей чоловік тут вдруге не думав, що доведеться повертатись. Мы как бы в шутку спросили, говорим, Людмила Михайловна, а если обстоятельства так сложатся, что придется опять возвращаться, вы нас примете? Она говорит, конечно, примем, куда деваться. Ну, сказали и забыли об этом. Вот, вернулись. И э, вот в октябре, в ноябре, в декабре жили, вот, ну как бы, ну, более-менее мирно, все равно стреляли, конечно, это, знаете, нужно только это пережить, так словами не объяснишь. От. А в январі, в початку февраля, стрільба взагалі стала просто жасною. Перестали працювати підприємства, учебные заведення, транспорт, От, е світ стали відключати по кілька суток, води не було отоплення, тобто возникла реальна гуманітарна катастрофа. Юрій веде нас до себе, показати, як вони з дружиною влаштувалися. Каже, умовами задоволений. Тепло, чисто годують добре. Сьогодні представники фонду прийшли ще й для того, щоб дізнатися про потреби переселенців з вадами зору, яким завжди допомагали чим могли цю жіночку. Наприклад, Людмила Ткаченко забрала сьогодні з лікарні після вдалої операції. когда был ветер, пурга, она, невзирая на свое здоровье, самочувствие, помещала нас в номера, оказывала помощь, звонила в больницы, договаривала, чтобы нам, вот мне сделали операцию, благодаря ее порядочности, как президента, она все вложила в свое здоровье и силы, пусть ее Бог благословит. Вдячні переселенці, знаючи, що Людмила Ткаченко приїде сьогодні, підготували і підписали колективну грамоту, яку урочисто вручили президенту фонду. Люди, які спілкувались ще вдома на Донеччині, зараз тут облаштовують нове життя. Сьогодні серед тих, кого зустріли на вокзалі, був і цей чоловік, поважний режисер, який знімає фільми і створив театр. А серед інших переселенців багато акторів цього самодіяльного театру, який діяв Вартемівську. Але залишатись далі було неможливо. Ми якраз ближе до туалетної там були, і двері все час бах-бах-бах. І тільки у сніг. Бух! І такое печенець, що снаряди летять. Ну от все время постоянно. Я десь то последний раз, в останнє час, десь місяць, взагалі ночі спала дітей, бо друг сто одразу десь вскакивать і быстро куди там. Ну, от Люда говорит, ти давай їздить тут дітей, скока, давайте щось організовують, тут давайте скучати не будеш. Так що я сподіваюся, я без роботи не можу. Для мене це в з него. Отже, и тут ці творчі люди планують грати в нових спектаклях, знімати фільми і вірити в найкраще.